Кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століть прийнято вважати ренесансом російської літератури, так званий Срібний вік. Андрій Бєлий та Костянтин Бальмонт, Ніколай Гумільов і Анна Ахматова, Олександр Блок та співець революції Володимир Маяковський. Поетична еліта того часу – запойні алкаші, наркомани, збоченці, словом, зразкові персонажі для сторінок підручників російської літератури. За їхніми любовними походеньками стежили, як за шоу «Холостяк» сьогодні. А нрави тоді були дуже грайливі. Історія про родинний трикутник Олександра Блока переповідали один одному всі світські хронікери того часу. Поет Блок був одружений на Любові Менделєєвій, доньці людини і таблиці періодичних елементів, але удвох їм було сумно. Дружину Блок не можна сказати, щоб взагалі не любив. Він її обожнював в певному сенсі, платонічно. Вона була його музою, якій він присвячував вірші. Просто по любов фізичну він ходив в борделі, тому в якийсь момент третім в родині почав жити кращий друг Блока Андрій Бєлий. Блок про все знав, але поводився як типовий герой власних віршів, мовчки страждав і філософствував про високе. Вийшла чергова серія російського любовного трешаку. Всі нещасні, але духовно багаті.
Она отказала мне, сказала, что любит тебя. Думай, что любит тебя! Да она не может любить меня!
Да я люблю тебя!